Російські війська вкотре обстріляли Дніпропетровську область. У ніч на друге грудня вдарили по двох громадах із важкої артилерії. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. Ворог рівняв із землею сам Нікополь та Марганецьку громаду. Росіяни випустили по цивільних будівлях майже сорок снарядів. На щастя, люди вціліли. Масштаби руйнацій поки з'ясовують. Вночі другого грудня росіяни атакували також місто Запоріжжя. Як повідомив голова Запорізької О В А Олександр Старух, метою ворога було руйнування промислової та енергетичної інфраструктури обласного центру. Внаслідок прильотів сталася пожежа. За попередніми даними, жертв немає. Вогонь оперативно загасили. Окрім того, російські потвори знову обстріляли село в одній з громад Запорізького району. Майже повністю зруйновано адміністративну будівлю, де знаходились усі необхідні місцевим жителям служби. На щастя, люди вціліли. Нині триває розбирання завалів.